По Росії ряд потужних вибухів, нафтобази та електростанції. За Москвою вибухнули військові заводи. Понеслося щось дуже дивне, навіть Крим здригнуло. Під удари, ймовірно, потрапить і в майбутньому Кримський міст. Можливо, обстріл Охматдиту та інші воєнні злочини Р Ф активізували наших союзників, і вони вирішили піти на неочікуване – дозволити Україні атаки та підриви того, що раніше бити було заборонено. Давайте з вами розберемося детальніше далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. У Мурманській області начебто сталися вибухи і спалахнула сильна пожежа на заводі. На території заводу тягнувся чорний густий дим. І згідно з інформацією, яку оприлюднило регіональне управління М Н С Р Ф, у Кіровську, що у Мурманській області на висоті п'ятдесяти шести метрів, спалахнула покрівля складу із апатит нефеліновим концентратом А Т «Апатит». Надзвичайники кажуть, що пожежу площею півтори тисячі квадратних метрів начебто вдалося загасити. До всього дрони атакували і аеродром Ахтубінськ, який є базою для випробування нових авіаційних технологій та озброєнь. Окрім цього, він використовується для ударів по Україні. Ну і до слова, це не перший удар по аеродрому Ахтубінськ. Внаслідок однієї із атак на цю авіабазу було знищено найсучасніший багатоцільовий винищувач Москви Су п'ятдесят сім. Також стало відомо, що було атаковано дві військові частини та полігон. Про наслідки місцева влада не повідомляла. А у Ростові місцеві писали про масовану атаку невідомими безпілотниками. Про це повідомляють, зокрема, рашистські телеграм-канали. Ну і крім того, очевидці писали про роботу сумнозвісної протиповітряної оборони Ерефії. Жителі Ростова повідомляли у чатах, що в місті звучать автоматні черги та вибухи. Окупанти стверджують, що по повітряних цілях працює так звана рашистська П П О. Ну і до цього у Ростовській області було оголошено небезпеку, пов'язану з безпілотниками. Однак поки що офіційної інформації стосовно атаки не надходило. Згодом писали, що у Ростові працюють різні види озброєння по безпілотниках. У мережі з'являлися кадри і відео із гучними звуками у місті. Також рашисти писали, що активну стрілянину було чути на північ і на захід від міста. За даними окупантів, на підльоті до міста було буцімто збито вже кілька повітряних цілей. Жителі Ростова також писали, що вибухи то затихали, то лунали знову. Ну і до слова, Міненерго Р Ф повідомило, що у Ростовській області без світла понад двісті двадцять шість тисяч споживачів. Відключення були пов'язані з останніми атаками на електропідстанції. Рашисти з Ростовської області жаліються, що вже тривалий час немає світла у їхніх будинках. При цьому Міненерго Р Ф стверджує, що відключення в Ростовській області нібито почалися через спеку. Водночас місцеві жителі не вірять у це, оскільки до цього літа відключень у регіоні не було. Більшість розуміє, що ці відключення пов'язані з останніми атаками, з останніми подіями на електропідстанції.
І в підтвердження слів місцевих нагадаємо, що Ес Бе У та ГУР атакували електропідстанцію на п'ятсот кіловатів в Ростовській області. Про це також відкрито заявляв і місцевий губернатор Василій Голубєв. Окрім цього, в Ростовській області представники українського руху влаштували диверсію. Партизани спалили релейну шафу на основній залізничній магістралі у регіоні, що зв'язує Рефію та окуповану частину Донецької області України. В публікації партизанів АТЕШ зазначається, що їхній агент спалив релейну шафу на залізниці Ростов-на-Дону-Маріуполь, яка розміщена біля населеного пункту Шахти. Це одна із основних залізничних магістралей у регіоні, що зв'язує Ерефію та Донецьку область України, відповідно активно використовується для транспортування військової техніки та особового складу до зони бойових дій, розповіли представники підпілля. Також в АТЕШ наголосили, що продовжують боротьбу із окупантами усіма силами та анонсували збільшення кількості диверсій із кожним днем. Військовослужбовцям Р Ф не варто розслаблятися ні на хвилину. Наша відповідь за ваші ракетні атаки буде страшною, наголосили в АТЕШ. Тим часом окупанти бідкаються на приліт по підстанції олійного комбінату в Суджі Курської області. Наразі там пожежа, і про це повідомляє телеграм-канал «Маш». Кількість двохсотих та трьохсотих внаслідок атаки наразі уточнюється. Зокрема, ворог стверджує і про атаку на дві заправки. Згідно із даними рашистського телеграм-каналу, на першій заправці загорілися бензинові колонки, внаслідок чого вогонь почав наближатися до резервуарів із паливом. На другій заправці без серйозних наслідків. Також щонайменше п'ять українських дронів атакували рашистський нафтопереробний завод у Калачі на Дону. З'явилися кадри, на яких видно наслідки удару та безпілотники у момент прольоту. Йдеться про ен пе зе «Лукойл Волгоград нафтопереробка у Волгоградській області. Ворожі телеграм-канали стверджують, всього на завод упало щонайменше три безпілотники, а решта нібито приземлились поряд із хлібзаводом. Спалахнула пожежа. Ось він, дрон летить. Дивись! Кричить чоловічий голос на відео, що поширюють у мережі. На кадрах справді видно БПЛА на підльоті до нафтобази. Окрім того, можна почути вибух і побачити величезний стовп чорного диму, що піднімається із язиків не менш масштабного полум'я. Рашистам навіть довелося закрити аеропорти Волгограда та Астрахані через загрозу повторної атаки дронів на регіон. Прийом літаків та їхній виліт були призупинені. Ну а далі можемо прослухати думку військового експерта, який прокоментував удари українських дронів по військових об'єктах Р Ф і розповів, чому важливо збільшувати територію для атак.
Всего лишь несколько месяцев работают по российской, российской экономике. Это надо масштабировать. Причем это намного дешевле, намного безопаснее, но очень действенно в накладывании этих санкций как раз на ту отрасль, которая дает основную долю, львиную долю российской валютной выручки, на которую они покупают потом себе рекрутов, производят боеприпасы, технику, закупают те же, ту же технику за кордоном. То есть раз не получается у мира, это сильно смотрящего себе в карман, на, на, наложить санкции, реальные санкции, то тогда вот такими методами. Довольно, еще раз повторюсь, очень действенные методы. Единственное, что надо масштабировать раз. И второе, то есть увеличить определенное количество, ну, естественно, географию. Причем географию надо увеличивать, начиная от новороссийского терминала и заканчивая мурманскими, э, мурманскими портами. То есть это целый процесс до Урала, так это точно, с помощью дальних средств поражения, беспилотники. Оптимальный вариант сейчас на данный момент, раз уже поставили его их на поток, значит, целеуказание и выполнение этой боевой задачи. У россиян нечем, нечем противопоставить, нечего противопоставить этим атакам. Такого количества зенитно-ракетных комплексов, систем прикрытия с воздуха у них просто не будет в ближайшие несколько тысяч лет. Почему? Потому что, ну, это, во-первых, очень дорого, во-вторых, нет таких мощностей, чтобы прикрыть все емкости в этой бензоколонке. Их тысячи емкостей, тысячи нефтебаз и до сотни, десятки нефтеперерабатывающих заводов.
Як ми розуміємо, всі ці атаки на військові об'єкти Р Ф були відповіддю за ракетний удар по лікарні Охматдит у Києві. А наостанок давайте поговоримо про ще один важливий об'єкт для кремлівського очільника Путлера – Кримський міст та його перспективи знищення. З'явилася інформація з приводу того, що речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук розповів, що для знищення Кримського мосту буде накопичено відповідний ресурс вогневих засобів. Це буде комплексний підхід. Також, за його словами, без знищення Кримського мосту не буде повноцінного звільнення тимчасово окупованого Криму. Питання сьогодні в іншій площині. Коли це відбудеться? Цитую його. Кримський міст – одна із законних цілей для знищення силами оборони України. Все це відбуватиметься не окремо від інших операцій, які проводять сили оборони. Головне, настане той момент, він дійсно буде, коли ця логістика повинна буде бути зруйнована. Сьогодні ми бачимо, що процес демілітаризації Криму відбувається. Чорноморський флот Р Ф витіснено із українського Севастополя. Він знаходиться в Новоросійську. Якщо ми говоримо про ракетоносії, розповів Сергій Братчук, ну і він запевнив, що настане той момент, коли знищуватиметься найголовніше – логістика і ресурсна база окупантів, яка працює не лише і не стільки на Крим, а на увесь фронт, зокрема на південні напрямки. Також і командувач В М С Олексій Неїжпапа розповів, що для звільнення тимчасово окупованого Криму потрібно знищити Керченський міст, бо це елемент логістики. Неїжпапа підкреслив, що вся військова логістика окупантів має бути знищена для перемоги. Крім того, він порадив українцям триматися подалі від військових об'єктів в окупованому Криму. Українці, бережіть себе, ми повернемось і поставимо все на свої місця, наголосив він. Я, в свою чергу, вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках. Слава Україні і слава українському війську!